Нема світла, нема тепла. Після останнього масованого ракетного обстрілу в Івано-Франківську зупинилися більше половини котелень. І окремі з них досі не можуть стабільно працювати через постійні вимкнення електроенергії. Щоб вирішити цю проблему, місто закупило два пересувних генератори.
Один шістдесят четвірка, це ми бачимо сотка, сто кіловат. Завели, обкатали його. Будемо ставити його один і другий на автомобільні причепи. В разі все ж таки критичної ситуації, відсутності двадцять чотири години і більше, то будемо їздити до тієї чи іншої котельні, яка зможе обслуговуватися даними генераторами. Ну, тут є плюси і мінуси свої. По техпаспорту, от, допустимо, цей генератор, він споживає двадцять п'ять літрів дизеля в годину. Якщо двадцять чотири години, це п'ятнадцять тисяч гривень.
Вже найближчим часом один із генераторів запрацює на котельні, яка обслуговує споживачів на вулиці Пулюя та Набережній. А водночас проблему на Дорошенка вдалося вирішити спільно з енергетиками. Там перепідключили лінію, тож наразі котельня отримуватиме електроенергію з мережі.
Дійсно, найбільш проблематичними в нас були ділянки в енергопостачанні, це і котельня Дорошенка, але знову ж таки спільними зусиллями було цю проблему усунуто, перепідключено все-таки до інших мереж. Знаю, що це було дуже непросто, але вдячний і так само вдячні жильці, відповідно, які обігріваються від цієї котельні.
Але і це рішення тимчасове. Щоб котельня не залежала від графіків, там також потрібен генератор. Найближчим часом місто планує придбати ще три такі пристрої. Подбати про альтернативні джерела живлення у мерії радять і селам громади.
Що села не можуть собі генератор купити? Тисменичани, наприклад, не можуть генератор поставити на маленьку котельню. Є тисменичани староста? Що там не можна генератор поставити? І що, що котельня теплокомуненерго? Не зрозумів. Якщо бачите, що вас відключають, ну то, то треба генератор десь поставити в селах. Тобі ж це котельня невеликої потужності. Це ж не є, що все село обігріває, одну школу або один садик. Давайте пропрацюємо, тут є буквально Черніїв, Крихівці, Радча, Колодівка, Тисменичани. Я розумію великі котельні, як Дорошенка, наприклад. Ну ясно, що там е- ми вирішили цю проблему тимчасово, та, якщо світло плюс-мінус будуть так виключати. Але ну, ці села ж можна забезпечити.
Разом з тим комунальники працюють і над запуском когенераційних установок, щоб у випадку відсутності світла найбільші котельні, зокрема на Симоненка, таки працювали.
Та котельня забезпечує в тому районі сто дев'яносто три будинки, які підключені до котельні. І будемо забезпечити, ну, будемо говорити, що мережеві насоси всі не будуть працювати, будуть працювати декілька мережевих насосів, бо вони саме більше споживають. То Ми десь так пропонуємо, що в нас не пропонуємо, так бачимо, що в нас в районі Симоненка будуть будинки, навіть якщо не буде в місті Івано-Франківська світла, у нас будинки будуть з теплом. П'ятиповерхові будуть всі забезпечені. Тут, тут ми проблематики не бачимо. Так само по тролейбусній проблематики не бачимо, сорок будинків, і два садочки, чотири, три школи, і медич, і медакадемія, ми так само там проблеми не бачимо, вони всі будуть з світлом і всі будуть з теплом.
А щоб система централізованого теплопостачання стабільно працювала за будь-яких обставин, у мерії закликають керівників комунальних підприємств запастися необхідними паливно-мастильними та допоміжними матеріалами. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.